Всі знають, що розіграш буде того дзеркала. Хтось один виграє з моїх підписників, той, хто є в команді, хтось виграє то дзеркало. Одне дзеркало на велику кількість людей. Але що треба для того? Ну, комусь обов'язково пощастить 30 липня. Що треба для того? Коли ви бачите цю сторінку, ви заходите нижче, опа, опа, нажали сюди, і ви знаєте, що треба бути в телеграм-каналі, вайбер-каналі, в інстаграмі, в Ютубі. Всюди зайдіть, щоб ви всюди були підписані. Бо в майбутньому вам меблі все одно пригодяться. Чи ліжко якесь, чи якийсь комодік, чи кухня. От якщо нажати на телеграм-канал, нажали, то ви побачите, що там все є по цінах, все описи є, все є. Тобто все ви побачите з цінами, все, що вам треба. В телеграм-каналі. Ми все виставляємо. Прихожі, там диванчики, комодики. Так що буде розіграш 30 липня. За день ми придумаємо якийсь пароль. Одна людина з 10 учасників виграє тут дзеркало, але ви маєте ще бути в тих всіх каналах підписані. А далі на наступний місяць будемо розігрувати щось інше. Може ліжко, може якийсь пуфік дерев'яний. Ще не знаю, ще не придумав. Так що всі зрозуміли, що треба робити. Всім дякую.